В Івано-Франківську готують благодійний вечір та аукціон «Відродження героя». Мета – зібрати кошти на будівництво Центру фізичної реабілітації та відновлення для військових. Приміщення зводять на території однієї з військових частин міста.
Це не реабілітаційний центр, це центр реабілітації та відновлення, тому що туди будуть приходити з різними проблемами люд, військові, ветерани. Тобто комусь потрібна буде психологічна підтримка, комусь потрібна буде, навпаки, реабілітація після поранення тяжкого. На базі центру буде адаптивний спорт, такий як стрільба з лука. Будуть, сам взагалі центр реабілітації, він має площу двісті метрів квадратних.
Тут працюватимуть психологи та реабілітологи, облаштують душові, роздягальні, а також тир. Волонтер Андрій Мельник повідомляє, роботи вже тривають.
Приблизно півтора місяці тому військові розпочали роботу, а саме побудували фундамент, фундаментну плиту, на якому на цьому етапі ми і приєдналися. Тобто ми е, забезпечили, закупили їм метало, металопрокат для того, щоб побудувати саму металоконструкцію. Наступним етапом це було закупка сендвіч-панелі для будівництва стін, металопрофіля для даху. І от є вікна, двері, оці всі речі вже є куплені, вже поставлені, змонтовані.
Наразі зібрали понад вісімсот тисяч гривень, які й витратили на зовнішні роботи. Загальний бюджет становить близько мільйона чотириста тисяч. Для завершення будівництва потрібно ще понад півмільйона гривень. Ці кошти планують зібрати під час благодійного вечора.
У нас по програмі благодійний оркестр, виступи, виступи музикантів. І також основна наша частина – це є благодійний аукціон з дуже цінними лотами. Одні з основних наших цінних лотів – це є шпага Ольга Харлан, прапор з підписом Усика.
Благодійний вечір «Відродження героя» відбудеться дев'ятнадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Завершити будівництво центру планують до наступного року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».